Да. Ра-Менеїс була горда цариця, дочка фараонів, страшна та й гарна, мов Урея, змія золотая, що обвиває вінець двох Єгиптів. Мало чоло діамантове та й темні рубінові очі. Вдача цариці була, немов Нилу підступні води, що випливають з таємних джерел, невідомих нікому. Влада цариці була, немов африканське сонце, мов потужний самум, що й не хоче й руїни лишити.